Passat B вісім шістнадцятого року на двохлітровому мотору, дизель, весь в рідній фарбі, е, в білому салончику на механіці. На білому салончику такому комбінованому на механіці. Панорама. Е, по комплектації дуже гарна. Так. Full оптика. А, так, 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 так. Адаптивний круїз-контроль. R-Line комплектація. Так. Що по ньому ще є? Парктроніки, камера триста шістдесят градусів. Так, так, так. В гарному стані автомобіль на лед приборки. Ціна даного автомобіля дванадцять шістсот, це старт. Напоминаю, він на механіка. Це для поціновувачів механіки. Кому цікавий даний автомобіль, можете звертатися і привеземо вам його до Чехії. Доставочка такого автомобіля коштує сімсот євро. Кого цікавить, дзвоніть по номеру телефона під відео.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.